Розмова з президентом Зеленським, брифінги та сила-силенна зустрічей. Попри щільний графік візиту до Львова, польський прем'єр Дональд Туск таки знайшов час, аби на власні очі побачити наслідки вересневого обстрілу нашого міста. І слід сказати, що таке жахливе видовище неабияк шокувало політика. Руїни старовинних будинків та світлини вісьмох загиблих львів'ян. Для Дональда Туска це стало ще одним доказом злочинної цинічності росіян. Аби хоч якось допомогти та підтримати своїх сусідів у цій жахливій ситуації, прем'єр Польщі прийняв важливе рішення – виділити кошти на відновлення вілли Геллера, яка найбільше постраждала під час ракетної атаки ворога.
Odwiedziłem.
Я відвідав кам'яницю Геллера, знищену під час російського обстрілу. Ми, як Польща, вирішили допомогти у відбудові цього будинку. Я бачив зворушливе місце пам'яті про прекрасних людей, матері та доньок, які загинули під час бомбардування. Бачив знищені та частково відбудовані будинки. Цей короткий візит ще раз показав, якою безглуздою, жахливою і брутальною є російська агресія, і яким великим є дух української нації, українського народу, який, попри такі жертви, таку жорстокість, дуже хоробро бореться не лише на фронті, а й кожного дня з наслідками цієї війни.
Сучасна стоматологія – це не лише про здоров'я зубів та ротової порожнини, а й профілактику порушень у всьому тілі, на які має вплив оклюзія, тобто змикання зубів. Адже прикус безпосередньо позначається на поставі, балансі тіла та роботі м'язів. Саме тому сьогодні стоматологи та остеопати тісно співпрацюють, адже корекція має починатися ще з дитинства.
Надзвичайно легко виправити будь-які патології, поки зубів ще немає. Тобто це є е, дитина, назвемо його до року, так? Тобто шість-вісім місяців, коли немає зубних рядів і будь-які деформації надзвичайно легко або вони досить вдало виправляються тільки за рахунок того, що відбувається корекція тіла.
Перше на сьогоднішній момент, звідки формується прикус, це є мамина грудь, це є неонатальний період, так? І з цього періоду вже формується майбутня оклюзія. Тобто важлива не лише постава і оклюзія, важливо вплив одної одиниці на іншу.
Важливо пам'ятати, що природний розвиток дитини сприяє правильному формуванню постави та оклюзії, тобто змикання зубів. Усе має відбуватися поступово. Дитина має вчасно почати повертатися, повзати, сідати, вставати і, зрештою, ходити. Якщо ці етапи проходять природньо, проблем із поставою та оклюзією може не виникнути взагалі.
Не може дитина бути без проблем з поставою, якщо вона не повзала, бо це Формування фізіологічного лордозу. Він формується лише під час повзання, точно так же, як нижня щелепа росте лише під час смоктання маминої груді.
Якщо прикус є такий, який не буде компенсований, тобто який не працює в повній мірі, то ми будемо мати надзвичайно велике напруження ділянки шиї, попереку, і в подальшому це є деформації тазу та стоп.
Оскільки прикус формується вже в неонатальний період, саме природне грудне годування відіграє важливу роль у його коректному розвитку.
На сьогоднішній день дуже багато проблем є з годуванням груддю і на штучному замінному вигодовуванні. Е, формується проблема з оклюзією з неонатального віку, тобто соски, швидкі годування бутилочкою, смоктання пальця – це все призводить до порушення оклюзії.
Якщо вже появилася стабільна оклюзія молочного прикусу, то деформація тіла вже буде приєднана оцими оклюзійними контактами. І оклюзія, і контакти наших зубів, себто, є надзвичайно стабільною системою, і вони не будуть дозволяти так легко е, змінювати наше тіло. Тоді вже мусить працювати декілька спеціалістів, які одночасно будуть працювати у всіх напрямках.
Оскільки оклюзія є стабільною системою, деформації, що виникають через неправильний прикус, можуть мати тривалий вплив на весь організм.
Кіфози, гіперлордози поясниці, а згладжені лордози шийного відділу хребта. Ну, криві зуби не кажу, бо це дуже банально, так, нахил адаптивний голови. Приходять до остеопата за запитом вирівняйте, бо в нас крива спина. Ну так це не працює. Ми дивимося стопи, дивимося оклюзію в роті і ми маємо картину. Тобто звідки росте е, проблема, з голови чи з ніг.
Саме тому важливо вчасно виявляти проблеми та звертатися до фахівців, аби уникнути серйозних порушень в майбутньому. Ірина Цвігун, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.
Компанія Lev Development провела підсумкову презентацію, де поділилася результатами своєї роботи за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Нам є насправді чим пишатись, адже в цьому році ми здали два об'єкти в експлуатацію, а загалом під час повномасштабного вторгнення у нас введено в експлуатацію чотири житлових комплекси. І насправді за дев'ять років компанія стала трендсеттером на ринку нерухомості України і задала тренд іншим компаніям.
Також нагадали, що в них є постійно діючі спецпропозиції.
В компанії Lev Development є спецумови для військовослужбовців та їх сімей. Також є спецумови для людей, які втратили житло, і для людей, які переїхали до нас з тимчасово окупованих регіонів. Для них у нас діють постійні лояльні Хороші пропозиції, а саме це є мінус одинадцять відсотків та безвідсоткове розтермінування на купівлю будь-якого об'єкта нерухомості. Для всіх інших ми також пропонуємо спеціальні умови при купівлі квартири разом з паркінгом. Тобто, якщо в нас інвестор купляє квартиру, на паркінг автоматично отримує мінус десять відсотків, і цією пропозицією він може скористатися протягом одного тижня з моменту покупки квартири.
Наразі в активній фазі перебувають кілька проєктів у привабливих районах Львова, неподалік зелених зон.
Якщо взяти на Silent Park, роботи вже йдуть в першій черзі до здачі. Здаємо три будинки. Сокільники в нас так само йдуть під завершення. На наступний рік у нас планується відкриття нового об'єкту також по вулиці Орлика. Там теж хороші, цікаві будуть будиночки, типу, ну, об'єкт такий досить, досить непоганий, досить хороший.
Більше інформації про проекти компанії зможете дізнатися на сайті lev development крапка com крапка ua.
Такого трешу у Дрогобичі ще не було. Місцеві мешканці виклали у мережу резонансне відео з місця аварії. Очевидці стверджують, що адвокат на своєму елітному Б М В Ікс шість вдарив припаркований автомобіль, травмував її власника, а потім ще на усіх парах влетів прямісінько у стіну будинку.
Летів у машину Пасат, збив чоловіка, він в багажнику якраз був, стояв збоку машина.
Так. Біля машина стояла, він просто витягав речі з багажника, попав під удар.
Так, весь час багажник, він летів так, потім через пару хат, через три хати влетів в хату і розбив там паркан і хату. Діти йшли зі школи хіба.
Далі гірше, замість того, аби попросити у людей пробачення за лихо, яке накоїв, юрист буквально немов з ланцюга зірвався. На кадрах чути, як неадекватний водій погрожує свідкам, ображає патрульних і навіть принижує військового.
Ти що є вообще чмо? Я попав в Д Т П! Ти що?
Ти скоїв Д Т П, а не попав в Д Т П.
Ти машину паркуєш? Ти нахуй мене, сука, захуярив. Ти, ти рижий чмо, блядь, нахуй.
Сам такий.
Що ти тут, сука, знімаєш ти, блядь? Та що ти знімаєш? Що ти, сука, відсоси хуй? Що ти знімаєш? Що ти знімаєш? Знімай, знімай! Ти нахуй тут.
Знімаю тебе.
Я вас найду тебе, сука, розстріляти. Ти рижий, рижий чмо, ти нахуй ти, ти сука, сивий, блядь. Ти підер, ти підер, іди сюди. Що, що, що?
То до військового, до військового ти собі дозволяєш отак рот відкрити.
Що, що, мені руки тримайте.
На цій ганебній ноті скандал не завершився, а продовжився вже у місцевій лікарні. Юриста Дебошира повезли здавати аналізи на вміст алкоголю та наркотиків. Але адвокат хотів уникнути процедури і навіть намагався втекти через вікно.
Що я зробив не то? Я не хочу ніяких догляду. Від чого відмовляюся? Я був на медичному огляді. Тільки що.
Ти що, лікар? Що ти мене тримаєш в неволі? Ти хочеш криміналу? Ти хочеш криміналу?
Він відмовляється проходити. Перший раз його були сюди привезли, значить, він втік через вікно. Поліція правильно спрацювала, надати належне.
Вже згодом поліція таки підтвердили, що юрист був під дією алкоголю і до того, що мав наркотичне сп'яніння. А місцеві розповідають, що в Дрогобичі дебошир вже став фігурою одіозною. В минулому він був помічником судді та двічі уникав покарання за пиятику за кермом. Потім служителі Феміди відмазали свого колегу ще й за хабарництво. Тепер же адвокат є фігурантом кримінального провадження за заробіток на ухилянтах. Приїхав на заправку та неочікувано опинився у кайданках. Поліцейські та прикордонники на гарячому спіймали луцького ділка, який налагодив схему для виїзду ухилянтів за кордон. тридцятивосьмирічний чоловік пообіцяв одному зі своїх клієнтів внести його дані в електронну систему «Шлях», аби той, як водій міжнародник, міг безперешкодно потрапити до Європи. За це спритник просив п'ятнадцять тисяч євро та дві тисячі доларів. Саме під час отримання цієї суми правоохоронці й затримали негідника прямо на парковці А З С. Відомо, що чоловік допомагав ухилянтам одразу на територіях двох областей – Львівської та Волинської. Тепер же горе-бізнесмен має усі шанси потрапити за грати на дев'ять років і до того ж позбутися ще й усього свого майна.